Так, добрий день, дорогі друзі. Ми стоїмо в місто Софія. Красота, біля такого складу. Парковочка така. Пан Михайло каже, що машина Вольво, машина Сканія, шведські машини, коли ставляться на ручник, ставиться на ручник лише тягач, прицеп не стає. Чому? Тому що производитель Volvo і Scania, вони ж самі Швеції, там морози, сніги. Для того, щоб не примерзали тормоза, для того лише ставиться тягач. Я не знаю, ви зрозуміли, що я сказав, чи ні? Бо я сам не зрозумів. <laughs> Зараз ми ставимо під домкрат. Давай, йди сюди. Став, я буду так знімати, щоб тільки твої ручки видно було. Вот так. Зараз поставимо під домкрат. Одну дошку зніми вже. Або викрути вниз. І що? Ми зараз будемо провіряти. На ящик. Чого ти казав? Якого коньяка?
Вже не на ящик.
А на що? Вже сумніваєшся, да? <laughs> Міша каже, що воно не тримає на прицепі, лише тягач. А я кажу, що нереально таке, щоб лише на тягачі, бо на яких-то спусках, підйомах ставити на ручник, і воно буде ж витягне, юзом піде. Ну це скільки? 23 тонни, 24 ну, лише 20 тонн, ну 26 виходить. Так, ти постав, я тебе ззаді поснімаю, ні, лице не видно. Давай, качай.
Піднімай подушку.
Піднімати подушки. Іде? Тільки сюди не дивись.
Іде.
Все, да?
Дивись. Машина на ручнику стоїть.
Я що тобі ящик?
Не треба ніякого ящика.
Але дивись, притормажує у нього.
Ну,
Саша! В тебе торможення!
Не де притормажує, це так нормально.
Це ненормально.
Нормально.
Саша, коротше, ми Міші должні ящик коньяка. <laughs> Так. Як то кажуть, міф разрушен, да? Или... Як то Подтвержден, да.
Підтвержден.
Що Volvo і Scania, вони ставляться лише тягачі. Правильно, Саш, Міша?
Що не стоїть? Що на передачі?
Ти що, ручник знімав?
Наш ти зняв? Постав на ручник.
Та ні, я шуткую. А як же воно стоїть без ручника?
А ну, зніми і постав на это.
Бо жарко в тих носках, треба трохи.
Да, ну это, точно тебе на ручнику?
<laughs> Та точно, точно.
Або не світиться в тебе?
Вон на табло. Підніми, побачиш.
Ага. Коротше, щоб ви знали, Вольво ставиться лише на це, на тягач. Кажи, що роблять наші пацани, щоб я тебе не знімаю.
Ставлять зимою на ручник на прицепові.
Давай.
Ось до ця кнопка натискається. Витягується.
Давайте, да, зараз, щоб це.
Щоб поставити на ручник.
Чекай, не нажимай. Одним дублем покажу, що на табло ручник стоїть. Щоб потім не казали, що. А ну, Саша, я покажу табло. Щоб знали, вот, на ручнику. На... Ой, ё-моё. Тепер пошли нажимай на этот.
Ні, покажи, що колесо крутиться.
Да, давай, одним дублем. Так, крутиться.
До себе. На ручнику.
Во.
Колесо стоїть.
Є.
Знімай з ручника. Зараз не відпуститься, поки він не з ручника там не зніме.
Давай. Ага, і це воно і так уже буде тримати.
Да, да, воно буде так тримати.
Ага, поняли, бляха, Вольво? Не купляйте Вольво.
О, все, все, відійшло, бачите?
<laughs> Пішло, ага, вже крутиться. Прикинь, Саша. Так що ти на підйомах іди башмаки став. <laughs> Так що.
Все, виключай, я буду знімати домкрат.
Да, все, короче.
Там вже все нормально. Пускай, пускати прицеп.
Да, що, отпускати. Все, я пішов, короче, вам ще покажу одним дублем колеса, які я купив. Купив я Джуні, якщо я правильно читаю, Джунію, во, Джунію. Рік випуска 20. Де воно? Ну, коротше, декабрь місяць. 23-го року. Коротше, місяць колеса. Протектор, дивіться, який. Бока які, ну, мощні. Тут які на лонгмарчі, да? І тут. 13 мм протектор має. 13 тисяч гривень коштує одне колесо. Що ти робиш там? Мішаєш мені відео знімати. Вот, два колеса я купив. Вот. Джунію. Джунію. Во. От такий от. Я, ну, доволен. Дуже багато хороших отзивів на це колесо. Тоже типа літо, зима. Да, преміум трейлер. Да, от розмір міри, який є. Можете і от індекс швидкості до 100 км, вроді, як я пам'ятаю.
Так. Що це DOT? 0,50. Так, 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 так. І тут не пише рік.
З внутрішньої сторони.
Да, все з внутрішньої сторони. Так, Алстел.
Кінець 23-го року.
Да, ну місяць колесам. Да, от таке. Так, 13 тисяч гривень одне колесо. Міша теж загорівся купити собі. І що Міша мені сказав, оці штуки, бачите, на колесах? Це йде як метка.
Мінімальний, до мінімальної.
Да, але тут, та дивися, тут є половина. Показую, іди дивись. Дивіться, оце все, отут 13 мм тут і тут.
Це середина ізноса, це мінімум.
Да.
Це ти можеш його до цього підрізати.
І ще підрізати, да?
Ну, сам скат можеш підрізати.
Але і дивіться, це ж середина виходить, правильно?
Да.
І це мінімум, якщо я наїжджу.
Да, це якщо ти мінімум наїздиш, ти можеш підрізати його.
І ще ниже, да?
Да, не, ну, до цього метки, на цю глибину приблизно.
Ага. Ага. Ну, коротше, ми таке не будемо робити, будемо нові купляти. Записав я кілометраж. І будемо знати, скільки я проїду. Так кажуть, що на самосвалах проїжджають від 130 до 150 тисяч кілометрів. А от ми, як їздимо по нормальним дорогам, то кажуть, до 200 тисяч має накатати. Лонгмарчі мої. Так.
Хуйня з хуйні.
Тихо, от тут от такі, от бачите, виямки є. Міша каже, що це із-за того, що типу дуже сильно виворачує. Ну я стараюся сильно не виворачувати. Так, будемо зараз цими проводами займатися. То, що вирвало.
Як колесо бахнуло.
Да, да не бахнуло, а спустило. Так що таке. Це, Міша, це твоя робота, да?
Що?
Оце.
Да, це я десь уже.
Так що такі справи. Ми, чекайте, як би цього хлопця не засняти. Зараз я йду суп варити хлопцям, бо хлопці голодні. Так що, хто не бачив, який суп, переходьте в відео назад. Так що ми вроді замовлення маємо. Але на вівторок слідуючий. Сьогодні ми суп зробимо, поїмо вечором і от такий красивий краєвид ззаді мене.
Шани, що ти знімаєш мене там? А, ти себе, ну знімайся.
Міша, доїраєшся. Так що от такі от діла.
Кадр, да?
Все, до зустрічі. Я зараз це все змонтую. А включу вам відео вже, коли будемо переїжджати до Варни. І всю ту ситуацію.